шостого серпня жителі села Діброва, що у Синельниківському районі Дніпропетровської області, здригнулися від потужного вибуху. За словами однієї з мешканок, вибух був такої сили, що підскочила навіть залізна лавка, на якій жінка сиділа разом зі своєю родичкою похилого віку. Потім село накрила хмара пилу. Люди, які були в епіцентрі забруднення, розповідають, що хмара була настільки густою, що не було видно сусідніх будинків. Та й пил був незвичайним, а з маленькими крупинками, що виблискували на сонці.
Это ж ужас. На два пальці у мене на столі пиляки. Ми посуду все перемивали на вулиці, ж кушаємо, це ж літо все. А запах позавчора сіри був невозможний.
И подмыть, воно не пыль идет, а кристаллики. Вот кристаллики, да, блестящая, перламутрова йде пыль, перламутрова.
Я ж бігала, вікна закривала, стірку знімаю, а сера в горлі. Вова кричить мені по телефону: "Зайди в хату, не дихай вот этим". Хто знає, що воно таке? І воно не пиль, а отаке, знаєте, серебристе, що то таке.
Ну, возять з Павлограда. А що вони там возять? Кажуть,
Жителі Діброви б'ють на сполох ще з минулого року, коли вони дізналися про те, що закинутий Петрівський кар'єр з видобутку граніту, що поруч з їхніми будинками, буде відновлювати роботу. Видобуток граніту і його дроблення відкрило товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Новатор». Селяни говорять просто «кар'єр імені Вадима Єрмолаєва» і називають видобуток граніту незаконним, адже у межі так званої санітарної зони потрапили житлові будинки. Журнал «Кореспондент» у дві тисячі дванадцятому році оцінив статки Вадима Володимировича Єрмолаєва у двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів. У дві тисячі тринадцятому році журнал «Фокус» поставив Вадима Єрмолаєва на сімдесяте місце рейтингу двісті найбагатших людей України. Повноцінно працювати Петрівський кар'єр почав у травні дві тисячі тринадцятого року. З тих пір сорокатонні камази гуркотять по сільській вулиці. Транспорт майже щодня вивозить з території готовий щебінь. Коли вантажівки їдуть через Діброву, то псують дорогу, шумлять, щебінь іноді висипається, а гранітний пил осідає на городах, з яких годуються люди.
Є інша дорога, але вона ґрунтова і веде через інші села, а під однією з її ділянок у селі Любимівка прокладено газову трубу, і пересування сорокатонників тут є небезпечним для жителів.
Светлана Николаевна, переписал вызовы гаишников и поставил там знак ограничения тоннажа. Она мне что сказала? Я этого делать не буду.
Я не буду.
Если мы закроем дорогу, что будет делать карьер? Ее интересует только карьер. Мы ее не интересуем, мы ей все равно.
Ну, мы с ней разговаривали.
У червні жителі сіл Діброва, Першотравневе, Любимівка, Воронівка і Веселе перекрили вантажівкам шлях. Реакція адміністрації була такою. Найбільш активні отримали повістки до райвідділу міліції за хуліганство, а сільські водії – штрафи за зупинку автівок, що перешкоджають руху транспорту. В управлінні інфраструктури Дніпропетровської облдержадміністрації говорять, що питання з об'їзною дорогою буде вирішене. Парадокс: півмільйона бюджетних гривень будуть направлені на будівництво дороги для бізнесу, який збагачується, шкодячи здоров'ю і безпеці людей. Платники податків своїми внесками оплатять проблеми своїх кривдників. Місцеві жителі стверджують, що селу ця дорога не потрібна, вона потрібна тільки Єрмолаєву. Гуркотіння, пил і першіння у горлі. З цим доводиться жити людям, будинки яких знаходяться близько до видобувного підприємства. Ті, хто сьогодні вже не може терпіти і мовчати, готові на все, аби їх крик про допомогу був почутий. Адже руйнують їх батьківщину, руйнують їх майбутнє, знищують ще одне село, яких з кожним днем стає все менше і менше. Зате зростають списки українських мільйонерів. За рахунок продажу природних ресурсів, за рахунок здоров'я і життя простих жителів безправної країни.